Я спускаюсь на 11 поверх з 15-го. Йо-моє, так скоро летить, що капець. О, йо, аж в голові не добре. О, тут номера йдуть по кругу. Так. Наш номер. Четвертий, п'ятий. 1106 номер. О! Так. Тут у нас парашник. Так. Включу світло. Така параша. Тут ванна можна бомбочку стрибати. Умивальник. Вішалки такі. Якась хренотень. Що сюди сумку не вішати, що впаде. Шкафон. Ой, блін, ти в шкафа вийшла, йома, чому не всрався? Телевізор. Тут такі наші дивани. Лампочки. Тут прикольний включатель, один вверх включається, один у бік. Тут холодильник є. Тут до хрена води. Можна обіцяти, два чоловік все випити. Дивіться, якась хренотень. Це взагалі.
Три ряда.
Це якесь пиво.
Покажи різне, що там.
Так, що тут ще є? Така якась чугурда. О, таке щось.
Черничний шнапс.
Це якийсь шнапс, точно, дивіться, ти обаста, я буду попробую це. Думаю, потім не треба платити. Думаю, випив.
Скільки випив, скільки заплатив.
Так, тут кружки, стаканчики такі. Чи я поставлю все це.
Журнал.
Журнал.
Зверху.
Тут журнали такі. Я це закладу в холодильник.
Телефон.
Домашка. Тут журнальчики такі, можна собі почитати.
Це як клійонка до цього <laughs> гуцульський стіл.
Так, ящик. Так. 11-й поверх.
Покажи, що нам дали який конвертик. То якщо загубить, то.
Йо-моє, відірвав.
<laughs> Різко закладала. Покажи, який нам конвертик дали.
О, що за конверт?
Це ж до ключа.
Це підтиратися.
Це ні, це якщо ми загубимося десь на вулиці, що з собою треба брати його.
Ага.